Тепло без блиску. Усі кухонні штуки сяяли новизною, модні, блискучі, з вогниками, що кліпали, кнопками, що дзвеніли. Вони хвалилися: я кип'ячу за 27 секунд, а я з Wi-Fi, а в мене 7 режимів тепла. А в кутку стояв старий чайник. Його ручка трохи стерта, емаль у плямах, без слів, без змагань він чекав. Настала зима. Вітер замітав вікна, холод пробирав до шкіри, світло зникало щоночі. Сяючі штуки блиснули і згасли. А чайник мовчки на вогні. З нього здіймався духмяний туман, теплий, домашній, мов спогад. Він не світився, але давав тепло. Він не блищав, але зігрівав. Старі речі не завжди зайві, і твоя цінність не у зовнішньому, а в теплі, яке ти здатен дати.